Всіх вітаю на каналі. Подивіться, яка тут зараз краса. В одному з магазинчиків проходить ярмарок, невеличкий. І ось які тут красиві фіалочки. Я дуже люблю ці квіти, у мене колись було багато. Ну, зараз немає. І у кого є фіалочки, мабуть, теж знають, що якщо є одна, то буде і інша, потім і десяток, і більше. Так, ось такі красиві, красиві метелики, брошки. Дуже красиві. Ну, взагалі хотіла більше зняти, але. Так, а дивіться, тут ще перчаточки є, рукавички. Теж дуже є цікаві моделі. Ось ця смарагдова, <laughs> дуже красива пара рукавичок. Ну, є і інші під шкіру. Може, шкіряні, не знаю. Так, я тут довго не дивилася, і мені закрили і заборонили знімати. Ну, не знаю, на що забороняти. Це для людей безкоштовна реклама була. Ну, не хочуть, то й не треба. А я забігла у Аврору. Тут не проти, коли знімають їхні акції, бо це просування бренду. Чим більше людей будуть знати про акції, тим краще для магазинів або про товар. Тож я взагалі не розумію, на що забороняти. По закону я маю право знімати будь-які товари. Вони знаходяться у відкритому доступі, люди заходять з вулиці. Тож це <laughs> не закриті об'єкти. Так, ладно, давайте дивитися. Ось така форма силіконова зараз в Аврорі по 55 гривень. На неї знижечка є. Я вже давно в Аврорі не знімала. Ну, подивимось. Може, хтось щось знайде для себе цікаве і прийде купить. Так, формочка ведмедик для випікання. 27 гривень він був. Є ось такі форми. Так, для печива 19 гривень, металева. Так, і ще ось така 49, такий ролик. Ролик для тіста. А ось це набір затискачів. Тут різні два варіанти є за знижечкою зараз по 15 гривень. Ну, я собі брала трохи більше за розміром. Дуже зручно. Надо буде ще купити, але я хочу більше за розміром. Так, щипці по 34.
Зубочисточки за знижкою по 7. Так, які з них, які <laughs> треба сканувати. Так, товару багато тут. О, дивіться, яка форма. 119 гривень, 1,68 літрів. А форма для випікання. А тут можна випікати будь-що. Намальован кекс. Ну, я думаю, можна і не тільки кекс випікати. Так. І ось ще дивіться, яка сокира. А нещодавно я шукала для себе сокиру, і я купила в Епіцентрі в Деко. А ось тут яка є ціна. Ціна всього 199 гривень. Ось так. Є знижечка. Тож можна придбати. Ну, мені здається, я купляла ще дешевше, десь за 134 в Деко. Так, ну а це кільце, яке теж дуже корисно, хто готує, випікає. О, тут теж знижечка 129 гривень. Це форма роз'ємна. Так що біжіть в Аврору, кому треба. А ми подивимось ще, що є. Ну, звісно, є і інші форми різні. Ось такі малесенькі набір. Набір із двох штук. А ціна теж знижка 99 гривень. Одна у вигляді сердечка. Да. Можна знайти товари зі знижкою. Ну, продавці не встигають міняти цінники, я їх дуже гарно розумію. Ось такий ніж для хліба. Теж за знижечкою зараз 49 гривень всього. За 88 ось такий варіант. Це вже просто ніж. Є і інші моделі. Ось такі по 109 малесенькі. Так, це для піци. Ну, можу перевірити ціну, хоча, я думаю, буде все добре. Да, 29 гривень. Ніж для піци. Я собі вже придбала. Так, ще ось така сокира. Ще один варіант 169 гривень. Непоганий варіант. Хоча ціна <laughs> не сама маленька, але і невелика, середня. Тож можна придбати, хто не встиг. Так, у нас тут акція мінус 20%, ціна 35 гривень до 6 жовтня на ось цей засіб.
Так, а це для овочів. Овочерізка ручна. Теж акція зараз всього 199 гривень. Так, хто ще консервує кришечки? Теж зі знижечкою 50 штук 69, 20 штук 29 гривень. Ну, я думаю, <laughs> вже всі все закрили, але може хтось ще щось і закриває. Так, і ще ось такий варіант теж зі знижечкою можна придбати. І ще 10% кешбек іде. Ось дивіться, які форми для зберігання ролів. Так, для нарізки 55. Дуже зручно. І треба, мабуть, мені купити. Ну, вже наступного разу. Зараз я не планувала робити покупки. Але вже приглядаю собі дещо. Так, 64 гривні. Ось такі квадратні контейнери ємкості. 74 є гривні. Ланчбокси дитячі по 49. Дуже цікаві. Діткам, я думаю, будуть подобатись такі. 49, да, пластиковий герметичний ланчбокс. Ну і інші варіанти можна знайти по дуже приємним цінам. І знижечки є на чашечки, поїлки і диспенсери. Це для діточок все. Так, ось оці мисочки, я вже їх бачила. Вони гарненькі. Хоч і пластикові, але так симпатично виглядають, в різних кольорах є. 49 гривень всього. Стаканчики дитячі 44, за 29 є ось такий. Кружка 25. В общем, в Аврорі завжди є знижечки. Товари з Тіктока. Ну, ті, що в Тіктоці показують. Так, чашка скляна 44. Так, на оці миски салатники теж знижка. Діаметр 20, ціна 88. Діаметр 22. Тут вже теж інша ціна, тут 77. А ось дивіться, треба придбати таку тарілку, врешті-решт, і харчуватися правильно. 149 гривень. Тут вже показано, <laughs> скільки чого повинно бути в раціоні.
Тож 50% на зелень та овочі треба відводити місце. Є інші тарілочки, вони не на акції зараз. Хоча треба перевіряти все, <laughs> бо може бути сюрприз. Іноді приємний у вигляді акції. Так, дошки. Дуже оця мені сподобалась, вона така товстенька. Теж акція 99 гривень. Дошка із бамбука. Ось, бачите, яка вона. Ой, я обожнюю ось такі просторі магазини. Спеціально вам показала. Є ще ось така дошечка 88 з берестом. Вона вже більш тоненька, але не зовсім тоненька. Добра дошка теж. Там були ще тонші. Так, а ось дивіться, котики. Так, це підставочка під гаряче. У мене колись була, купляла я ось таку саму, зараз 39 гривень, і розбила. То, мабуть, я куплю собі, теж роблю поміточку в записник, що хочу купити в Аврорі. Так, ось такі кухлі є, патріотичні, 99 гривень. І трошечки подивимось хімію. Я не користувалася, от такі капсули є для прання, 59 гривень. І сіла, плямовивідник кисневий, теж я не купляла ще, не знаю, 99 гривень. Якщо ви вже користувалися, напишіть, будь ласка, в коментарях, щоб і я знала, і, <laughs> може, інші люди теж почитають і зроблять собі висновки, треба купляти чи ні. Так, от ще показую, які акції є. На порошок пральний 28 гривень гала. Ну, звичайний порошочок, але свою функцію виконую. 57 гривень на оцей відбілювач кисневий. Ось такий я купляла. Ну, я купляла кілограмовий, універсальний. А є ще для кольорових. 149 гривень, але краще, коли є акція на нього, то можна і за 99 купити. Бо бувають такі ціни на акції. Так, бальзами для миття посуду 59 гривень 1 літр. Так, і ось такий засіб теж зараз по акції.
Ну, чесно кажучи, останнім часом я склоняюся к тому, щоб перейти на еко-продукцію і не користуватися ніякою хімією. Особливо ось для посуду, ну і таке інше, бо все рівно, мені здається, воно як не мий, а залишається на тарілках, і це вже не добре. Так, покажу трохи ще корм, в яку ціну зараз. Тут так, 11 гривень, Фріскас. Мій котик їсть лікувальний корм, тож я не купляю цей гурме. Так, а це що? Корм для котів. Тому я не знаю, що тут із них що. Паштети по 22 гривні. Бо я кажу, мій чисто на лікувальних кормах. Так, але, як ви бачите, знижечки є. А також на серветки вологі є знижки. За 29, за 49 можна придбати, за 49 можна придбати ось таку велику упаковку 120 штук, 49 гривень. Це велика упаковочка. Ну, і вона хоч нарисована, що дитяча, але ж можна користуватися всім. Так, є сумки, але тут щось я побачила в цьому магазині невеликий вибір сумок. Ну, я б сказала, не дуже цікаві варіанти. Так, ось така ще є невеличка. Ціна майже 300 гривень. Вона в декількох кольорах, вон там бордовий є, а це блакитна. А на дезодоранти знижка Нівея 88 гривень. По 69 є дезодоранти ось такі в різних варіантах. 69, 64 і на Old Spice зараз ось таки 149 гривень. Ну і на інші. Так, набір подарунковий, теж зі знижкою до 6-го можна придбати за 129 гривень. На шампуні Форсте теж знижечка, і всього вони коштують скільки?
109. Так, на мило. Шарм. Так, знижечка 19. Ну, всього 5 гривень. Хоча для мила це нормально так. Ось таке велике рідке мило. Ну, тут немає знижки, це просто я показую ціну цього мила. А є ще ось таке Dolce Vera. А тут знижечка 29. Різні варіанти. Манговий мус, ягідний мус. Так, подушка. Подушка на стілець. Ні, це не на стілець. Це ось така велика подушка. Це, мабуть, тут випадково лежить, <laughs> бо це не та подушка. Так, тут ціна 88. Це просто декоративна подушка. Цінничок не співпадає. Просто лежить на порожньому місці. Так, квіти штучні по 55 гривень. Ось які кактуси тут цікаві. Кашпо. Які варіанти є, показую. Ось такий я не бачила. Ну, я, в принципі, і давно в Аврорі не була. Так, набір троянд. 44 гривні 12 штук. Входить в набір. Кошики ось такі красиві, але тут немає ні ціни, і штрих-кодів нема, ну, загубилися. Так, купляти не збираюсь, тому не буду запитувати. Так, ось дивіться, який гарбуз. Дуже яскравий. 129 гривень. Якраз на Хеллоуін, який буде у жовтні. Так, а це що? Це багети. Так, іграшки м'які. Авокадо. Що тут ще цікавого є? Так, багет 229 коштує. А це хто? А хто це тут такий лежить? <laughs> Тут їх так багато. Зараз дізнаємось, хто це. Угу, інопланетяні. <laughs> Ось вони як виглядають. 149 гривень. Хто не знав, то будуть знати. Ось так виглядають деякі з інопланетян. Так, ну а це що у нас тут? Котик чи тігр?
Так, це кіт, танцюючий в окулярах. Тож не просто іграшка, ще він тут танцює, ось бачите, ножки, які у нього, лапки, <laughs> точніше. Так що ось такі товари є в Аврорі зараз. На цьому я буду завершувати свій огляд. Всім дякую за коментарі та за вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі! Всім пока!